Любі діти, я вас запрошую до нашої спортивної зали, де ми будемо сьогодні з вами зустрічати весняний ліс. Пройдемо на свої килимки. Так. Пройдемо. На край килимочка, діти, займаємо. Левушка, иди сюда, мой зайчик. Иди сюда. Сюда, Левушка, иди сюда. Так, так, так. Ну що ж, діти, а яка сьогодні пора року?
Весна.
Весна. А чи полюбляєте ви казки?
Так.
Так. А покажіть мені так, так, від нашої Йозі, так, так. А якщо ні? Ні, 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 ні. А може, ви не знаєте? Тоді не знаю, не знаю, не знаю. Але я бачу, що ви полюбляєте казки. Так, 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 так. Ну що ж, запрошую вас до казки «Йога у весняний ліс». А щоб нам було тепліше, веселіше, гармонійно, ми візьмемо в свій мішечок всього потроху. І від сонечка тепла потягнулися і поклали в мішечок. А від веселки радощів нахилимося і покладемо в мішечок. В інший бік нахилимося і покладемо в мішечок. А сили від матінки землі ми наберемо і покладемо в мішечок. А щоб ми не відставали один від одного, накрутимо, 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 накрутимо швидкості і покладемо в мішечок. Казка починається. Весна прийшла. Земля від зимового сну прокидається. Сонечко світить, струмочки дзюрчать, квіти розпускають свої пелюстки. І ми вирушуємо з вами в весняний ліс, де нас чекає багато-багато цікавого. Готові?
Так.
Високі дерева навколо нас. Вони розпускають свої листочки і гріються від сонечка. Поза деревом. Станемо рівнесенько, ручки вгору, а ніжку ставимо на колінце. Ми натягуємо свій тулуб, стовбур міцним, а руки, гілочки тягнуться вгору, вони розкидають свої листочки і тягнуться. Ця вправа нам допомагає бути утриманими і корисна для хребта.
Розслабилися. Засвітило сонечко у весняному лісі. Воно зігріває землю, квіти прокидаються. Поза сонечко. Потягнулися. Зустрічаємо сонечко і вітаємо його. Лікті нарізно. І стаємо впевнено. Лівий вперед. Розслабилися. Десь неподалік гора висока, могутня і сильна. Поза гора. Ви сьогодні найкращі. Розслабилися. Діти, а давайте пройдемо до водоймища і побачимо, що нас там зустрічає.
Лягушка.
Ні, не лягушка, не жабка. А струмочок, який дзюрчить і зустрічає нас веселою пісенькою. Ручки вгору і нахилимося вперед. І відчуваємо, як струмочок дзюрчить та наспівує нам пісеньку. Ви відчуваєте, як ваш хребет розтягується. Розслабилися. А ось і жабка веселушка вітає нас, зустрічає біля струмочку весну. Вище, спинку вигнули, а носики натягнули. Сіли, розслабилися. Ой, як гарно в лісі. Давайте ми з вами вдихнемо весняних пахощів. Сядемо зручно, спинки вирівняємо. Це поза лотоса. Носиком вдих. Один, два, три, затримали. І п'ять, чотири, три, два, один. Видихаємо. Ще раз вдих. І п'ять, чотири, три, два, один. Видихаємо. Відчуваєте, що вам легко, тепло, так?
Так.
Ось і подружка жабки, черепашка. Вона мудра, спокійно йде, зустрічає весну. Молодці. Витягує шию черепаха, виглядає, що ж біля струмочку коїться.
Розслабились. Носиком вдих і видих. А ось і собачка заблукала на нашій галявині. Стійко стоїмо на стопах, долоньки опустили. Це поза собака. Тіло наше струнке і впевнене. Розслабилися. Сіли на килимочок. Ну, якщо ми з вами, діти, потрапили в такий чудовий чарівний весняний ліс, виконаємо мудру енергія, основа руху і життя. Сідайте зручно для вас. Приймайте для вас зручну позу. Так. Зажали пальчики великим, а мізинчик і вказівний натягнули. Це мудра енергія, основа руху та життя. Заплющили очі, зосередилися. Закрили, закрилися оченята. Ой, малята, а ось і сонячний зайчик завітав. Покажіть долоньку. Зустрінемо, пограємося з сонячним зайчиком?
Так.
Пальчиком. Скік, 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 скік. І на носика застрибнув. Оченятами подивилися, спіймали сонячного зайчика. Знов на долоньку скік, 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 скік. І на плечико потрапив. Знайшли оченятами сонячного зайчика? Так. На долоньку скік, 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 скік. І на інше плечико потрапив. Всі знайдіть його своїми оченятами. Це вправа для зору. Молодці. Ліс сповнений теплом. Хочу вам попросити, щоб ви зробили позу зірка. Ви відчуваєте, як ваше тіло набирається спокою. Вам дуже легко. А десь вже хтось і мріє. Мріє, як він відпочиває на морі. А може, хтось спить на теплій і м'якій подушці. Ваше тіло набирається спокою і гармонією.
Прокидайтеся, хлопчики і дівчатка. Ліс, а особливо чарівний, він завжди буде вас чекати. Вам казочка сподобалась?
Так.
А давайте ми покажемо, як справжні йогисти і йогині. Так, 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 так. А може, ні?
Ні.
Ні, ні, ні. А може, не знаєте?
Не
знаю. Не знаю. Але я бачу, що вам все-таки сподобалось. Так, Нікіта?
Так. Так.
Так, я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Микитко, почекайте. Зараз перед вами, дивіться, в чарівному полі лежать, ну, просто чудові емоції. Підійдіть, візьміть собі емоцію і повертайтеся на килимок.
А я беру таку.
Повернулися. Бери, бери, Ксюша. Ксюш, бери, яка в тебе. Ну, бери любу. Це теж емоція дуже класна. Бери, бери, бери. Сядьте зручно. Подивіться на свої емоції. Ксюшенька, бери, зайчик. Так, подивилися, а тепер покажіть один одному, щоб подивилися всі ваші сусіди і сусідки, які у вас сьогодні емоції. Андрюша, яка в тебе емоція сьогодні?
Весела.
Весела. А Владик? Ні, вона здивована. Куди ти попав, так? Ти ж здивувався спочатку? Ось, ти справжній. А в тебе спокійна. Бо ти сьогодні був молодець. А в тебе дуже гарна емоція. В тебе весела. Діти, куди ми сьогодні потрапляли? Чарівний ліс. Спокійна, це дуже гарна емоція. Весна і залишила чудовий кошик. Року, що треба їсти що?
Яблука.
Яблука. А в яблуках у нас що? Вітамінка, так? Це велика для вас сьогодні вітамінка за ваші старанні пози. Цей кошик я віддаю Інні Анатоліївні, і ви обов'язково його покуштуєте. Так, діти?
Так.
А покажіть мені, як це ми показуємо на заняттях? Так, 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 так. Я дуже рада вас вітати. Молодці.